Життя вашої мрії лежить за межами вашої зони комфорту. І під зоною комфорту я маю на увазі не лише все, що класно, а й все, що нас не влаштовує. Тому що наш мозок працює таким чином, що він завжди буде обирати знайомий сценарій, тому що так безпечніше. Він завжди буде намагатися вас убезпечити. А все невідоме, все нове, воно автоматично сприймається як загроза. І, відповідно, піти в це нове набагато важче, ніж залишитися в старому, навіть якщо воно нас не влаштовує. А для того, щоб прийти до життя своєї мрії, потрібно реально змінити себе, змінити свою особистість, змінити свої звички, змінити свої рішення, свої вибори. А це дуже колосальна робота. І по своєму життю, по своєму досвіду можу сказати, що реально моє життя почало змінюватися лише тоді, коли я почала виходити зі своєї зони комфорту. От допоки я сиділа і просто, ну, типу, мені окей, все нормально. У мене, в принципі, ніколи не було такого, що, знаєте, типу, так склались зовнішні обставини, от що просто опиняєшся на дні і вибору немає, доводиться вилазити. У мене ніколи не було таких життєвих обставин. І знаєте, така собі історія доводити себе до такого стану, щоб потім вилазити з нього. Це, звичайно, дуже класна мотивація, і дуже багато людей, вони на цій мотивації реально вилазять і роблять класні результати, тому що там наскільки сильна мотивація, наскільки сильна рішучість щось змінити, що люди реально досягають класних дуже змін в своєму житті. Але в більшості людей все одно є така певна зона комфорту, знаєте, яка, ну, типу, в якій можна нормально існувати. Якби це не буде вже питання того, чи я ночую під мостом, чи я щось роблю. Тобто в більшості людей все одно більш-менш нормальні умови, в принципі, в яких можна жити. І от в моєму випадку були взагалі абсолютно класні нормальні умови. Тобто мене, якщо що, підтримували завжди. Я, в принципі, мала там право вибір робити, не робити. Але якби я і далі продовжила так сидіти, то, мабуть, в принципі, в мене б не було нічого. Ну, тобто на тому рівні я сиділа і все. Сама я із Охтирки, з маленького міста Сумської області, і я відверто залишатись тут не хотіла. Але навчатися я поїхала не в якесь там велике місто, я, в принципі, поїхала поруч, в Суми. Це була моя зона комфорту. Трошки більше місто, ніж моє, поруч із домом, поруч із батьками. Тут мене ще тримала ця зона комфорту. Далі вже, коли стояло питання пошуку роботи, я вже зрозуміла, що Треба вже з цієї зони комфорту потрошку виходити. І я поїхала шукати роботу в Київ. Оце була перша точка, коли я прям вийшла <laughs> із своєї зони комфорту, мені було дуже страшно. Але тим не менше, я реально знайшла досить непогану роботу в центрі Києва по тій спеціальності, яку я хотіла. Я дуже хотіла бути саме веб-дизайнером, і я знайшла собі цю роботу в Києві. Да, я шукала, мабуть, місяці три-чотири. До того я ще їздила також, знову ж таки, вийшла зі своєї зони комфорту і наважилася знайти собі для практики місце також в компанії дизайнером. Я до сих пір не знаю, як так вийшло, мені тут реально дуже сильно допоміг універ, але тим не менше я вчепилася за цю можливість, просто коли приїхали люди, і я одразу ж, окей, у вас є компанія, чи можна у вас практику дизайнером пройти? Я могла цього б не робити, я могла б, в принципі, не йти на ту лекцію, на яку більшість студентів ніколи не приходить, тому що, ну, навіщо? Але я використала цю можливість і я ризикнула. Ризикнула підійти запитати, ризикнула поїхати в Київ і спробувати. І в результаті я потім крок за кроком дійшла до того, що я знайшла собі роботу в Києві дизайнером. Це такий був перший момент. Далі, от знову ж таки, почався ковід, нас перевели на дистанційне, і я повернулася назад додому в Охтирку. В принципі, київська зарплата в Охтирці – це вже досить класний рівень життя. Для Києва малувато, для Охтирки шикарно. Я б могла б в цьому моменті просто зупинитися і типу, ну, а навіщо? Навіщо напрягатися? Все окей, все прекрасно. Але я вирішила, що ні. Я все-таки хочу знову ж таки іншого рівня життя, тобто я хочу йти далі. Я не хочу зупинятися на цьому. Моє життя мрії, воно якби м- має такі досить масштаби серйозні. І це явно не масштаби там, тридцяти тисяч гривень. Хоча на той момент навіть цієї зарплати в мене ще не було. А, да. Боже, скільки в мене було на той момент? У мене тоді, мабуть, було п'ятнадцять тисяч. Да, п'ятнадцять тисяч. Капець. От, власне, да. дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцятий рік, да, зарплата п'ятнадцять тисяч. На той момент це була нормальна зарплата. Тобто зараз за рахунок інфляції вона виросла вдвічі, але суть не змінилась, тут просто інфляція. От, тому на той момент, якби це було рівносильне, мабуть, зараз тридцяти тисячам. І а, я б могла, в принципі, залишитись на цьому рівні Але я вирішила, що ні, я хочу йти далі. І я почала пробувати виходити на фріланс. У мене були знання англійської, я пробувала виходити саме на іноземний ринок. І це була досить така також суттєва точка виходу з зони комфорту, тому що, знаєте, от більшість людей, якось, які виходили на фріланс, принаймні з того, що я чула, вони легко взаємодіяли з іноземними клієнтами, їм для цього не потрібно було знання мови, вони просто весь час з ними комунікували через переписку і е, могли просто перекладачем користуватися і таким чином спілкуватися. В моєму випадку мої клієнти, вони хотіли зі мною виходити на зізвони, на телефонні розмови, на відеозустрічі, співбесіди проводили. І е, для мене це реально була дуже велика <laughs> точка виходу з зони комфорту. В той час, коли я могла просто сидіти собі спокійно і нічого не робити, просто працювати як офісний працівник, віддалено, що вже дуже класно, я вийшла за межі своєї зони комфорту і пробувала шукати клієнтів іноземних, розширювати свою зону впливу, отримувати новий досвід. І е, отак поступово один за одним пробувала там з різними клієнтами працювати. З одним я до сих пір на зв'язку, то вже пройшло, це був, по-моєму, кінець двадцять третього року, зараз у нас вже двадцять п'ятий, тобто деякі клієнти, вони все одно до сих пір до мене приходять, при тому, що я в дизайні зараз особо не розвиваюсь, тобто я на нього фокус не роблю. Я все ще працюю в тій компанії, я все ще інколи можу там взяти якісь замовлення, але дизайн не є абсолютно моїм фокусом, ну, від слова зовсім. Але тим не менше. Далі, наступною точкою стало викладання танців. Навіть, знаєте, почнемо з того, що, в принципі, піти на танці – це вже також була точка виходу з зони комфорту, тому що я ж прекрасно розумію, що більшість дівчат, які приходять до мене на тренування, вони так само бояться, вони так само довго наважуються. Є ті, хто сидять і рік думають, і два роки думають, і є ті, хто до сих пір таки не наважився. Власне, я була така ж сама, я також боялася, дуже довго відкладала, постійно щось, щось обдумувала. Потім в результаті я вирішила, що ні, я хочу танцювати, хочу танцювати, в мене така мрія, все, я йду. І а, потім в якийсь момент, вже також, коли була повномасштабна, а, я займалася танцями вже суто для себе, мені було не цікаво займатися в групі, а, а самій мені якби також було не дуже комфортно, ну, в плані скучно самій і накладно по фінансам з орендою залу, постійно суто для себе. І потім з'явилися дівчата, які попросили мене викладати.
І об'єктивно я знову ж таки могла не виходити з своєї зони комфорту, ну якби навіщо мені це треба, якщо я можу просто танцювати для себе. Але я вирішила взяти на себе цю відповідальність і ризикнути. І спробувала викладати. Відкрила собі маленьку групу, виключно хто там хотів до мене прийти, хто мені готовий був довіритися. І ця історія закрутилася. Мені дуже сподобалося. Дівчатам також подобалось. Але, але був один момент, це те, що я працювала тупо в нуль. Тобто в мене була одна єдина група. Я працювала в чужій студії, і в мене там, в принципі, особо не було вибору, куди поставити тренування. Я залежала від графіка цієї студії, я залежала від ціноутворення цієї студії. І так виходило, що я, по суті, з цією одною групою заробляла, не знаю, може там десь дві з половиною тисячі, і всі ці гроші йшли на оренду. І я така, ну, типу, це ж просто хобі, якби, як задоволення для себе займаюсь. А в якийсь момент я зрозуміла, що ну, я так уже так більше не можу, у мене тоді ще проблеми зі здоров'ям почалися, тобто я розуміла, що я вже не можу просто віддавати. Все одно повинен бути баланс, я не можу просто віддавати, як би мені це не подобалось робити. І потім в якийсь момент просто з подругою якось заходить розмова і заходить тема своєї студії танців. На той момент я просто така, типу, <laughs> що ви взагалі, що ви говорите? Ну, типу, яка це сума грошей потрібна для того, щоб студію танців відкрити, скільки взагалі коштує оренда приміщення і, ну, типу, скільки потрібно вкластись в те, щоб її відкрити. Це не просто там якийсь фітнес, я займаюся пілоном, відповідно, мені потрібні пілони. І я розумію, що це також не дешеве задоволення. Це якби зеркала, колонки і так далі, пол, який постійно псується від підборів. Ну, типу, там трати нормальні. Але якось цю тему завели, і я така, блін, вирішила. Ну, а можливо, можливо, це реально. Ну, тільки так, рочків через п'ять. Тому що в найближчій перспективі я не могла це уявити. І потім в якийсь просто момент з'являється можливість оренди приміщення на дуже класних умовах, взагалі просто шикарних. І я розумію, що ну, або я зараз ризикую, пробую, або я, типу, не рипаюсь і просто залишаю так, як є. Знову ж таки, от зона комфорту, да? Чи я залишаюсь на тому рівні, де я є зараз, чи я прям конкретно виходжу з зони комфорту по всім параметрам, просто по всім, і йду в щось нове і пробую безпосередньо вже от себе в такій самореалізації. При тому, що на той момент, ну, в мене не було фінансових заощаджень, щоб дозволити собі відкрити студію.
Ну, я, в принципі, все одно ризикнула. От я вирішила, що я все-таки хочу вийти на, на інший рівень. Я не хочу працювати в нуль в чужій студії, яка, в принципі, якби мені не дуже сильно а, підходить по духу, да, от по моєму, ну, як це правильно сказати, ну, по суті, да, по моєму духу, от, яка мені не сильно відгукується, в мене там немає а, свободи особо ні по графіку, ні по грошам. І, в принципі, по самим можливостям також я розумію, що от мені хочеться курс онлайн створити, мені хочеться там відео якісь естетичні красиві записувати, мені хочеться там, можливо, інший напрямок спробувати, там більше дівчат зібрати, а я не можу цього зробити. Мені хочеться рости, а я не можу цього зробити, бо просто обмежений ресурс студії. А на місто в нас одна тільки студія, одна пілонна студія. І я вирішую ризикнути. І цей ризик, він оправдується. Да, я йду в мінус, щоб відкрити цю студію, тому що все-таки сума нормальна грошей потрібна була для того, щоб її відкрити. Але мій дохід виріс на той момент, я не знаю, ну, мабуть, разів в десять. Ну, десь плюс-мінус. Давайте скажемо, нехай буде п'ять, от просто в п'ять разів виріс дохід. Я на той момент відкрила тільки дві групи, тобто в мене замість однієї стало дві групи. І от е, я змогла одразу собі підняти нормальний цінник, поставити, який мене влаштовує, і е, змогла ще жодну групу відкрити. І, відповідно, в мене цінник вже одразу в два рази виріс. Я вже вийшла на інший рівень. Потім поступово почала інші групи додавати, потім поступово почала пробувати себе от, знову ж таки в різних е, на таких от ролях і проводити майстер-класи, і е, якісь там записувати відео, міні-курси. Ну, типу, весь час процес розвивався, тобто я розуміла, що я вже ну, прям дуже класно змогла себе розширити і відкрити перед собою багато можливостей. На даний момент в мене ще є дівчинка, яка викладає в студії, тобто, знову ж таки, це вже круто, класно, тому що цілих чотири напрямки в нас є. І, в принципі, в моєму місті аналогу цьому, ну, немає. Але мені потрібно було жорстко вийти з зони комфорту, жорстко ризикнути і взяти на себе відповідальність. Далі блог. В цілому, все, що я роблю в блозі, це тотальний вихід із зони комфорту. Записувати постійно відео, записувати навіть відео на YouTube, якби для мене це також було дуже важко на початку, хоча я, в принципі, якби до камери нормально завжди відносилась, плюс якби танці дали про себе знати все одно, тому що ми весь час там щось записуємо, тобто зараз я вже камеру набагато легше сприймаю, але все одно це вихід із зони комфорту. Постійно бути на виду, постійно, да, десь там про себе заявляти, показувати, щось транслювати. Я сама по собі завжди була досить така тиха, спокійна, мовчазна, навіть я би сказала. Тобто, в принципі, ну, тихіше води, ніж трави. Оце про мене було все.
Я, в принципі, ніколи не вважала себе лідером, я ніколи не вважала себе взагалі амбітною, що в мене є якісь амбіції в цілому. Я не вважала, що я, в принципі, можу бути сильною, скажімо так, да, от прямо йти на пролом до якихось своїх цілей. Я не вважала, що я можу бути дисциплінованою. От це було все не про мене, абсолютно. Допоки в мене не з'явилась класна мотивація <laughs> реально прийти до життя своєї мрії. От там уже зразу все включилось, виявилось, що ми можемо бути суперпродуктивними, організованими, дисциплінованими і взагалі яскравими, класними і прям все-все-все. При тому, що ну, досить в такому, не те, що легкому форматі, але все одно я не змушую себе. Я не змушую себе це робити. Це моя стихія, просто мені потрібно було дозволити собі прийти сюди, тут розкритися, побачити, що тут безпечно, бо, знову ж таки, мозок завжди він боїться, особливо коли ми говоримо про блог. Та? Страшно, бо там якісь хейтери з'являться, комусь не сподобається, хтось відпишеться, там хтось буде розказувати, які ми такі пересіки і так далі. А в мене це дуже сильно включалось, тому що, знову ж таки, займаюся пілоном, пілон, стріп, якби напрямки такі, ну, нормальні. І я це все транслюю в блозі. Плюс до того всього, зараз я ще вийшла якби вже в танцювальну терапію, більш такі духовні теми зачіплюю, там робота саме з мисленням, з підсвідомістю. І кожного разу якби це новий вихід із зони комфорту. Спочатку мені було важко вийти з зони комфорту і викладати танці, да, такого характеру, тому що, знову ж таки, що люди подумають. Потім мені було страшно вийти там і розказати, що от я там тілескою цікавлюсь, там якоюсь астрологією, там, терапією і так далі. Тому що, знову ж таки, що люди скажуть, ну, типу, якась там трохи поїхавша. І кожного разу було страшно. Кожного разу страшно було виходити і щось сказати про себе, про свої інтереси, і тим паче заявляти це із сторони своєї експертності, що от я можу вам допомогти, я можу вам щось дати. Зараз я, наприклад, розвиваюсь в танцювальній терапії, і мені все одно важко. Тобто це вже, умовно кажучи, після декількох там вже проведених класів я вже трошечки така спокійніша, тому що я чітко знаю, що, блін, я реально можу допомогти, в мене реально це класно виходить, я класно це все відчуваю. Але на початку мені було дуже страшно. Дуже страшно доносити взагалі свою цінність, доносити важливість цієї роботи, тому що, знову ж таки, що подумають люди і хто я взагалі така, що я тут такими речами займаюся. Тобто кожного разу це вихід із зони комфорту. Кожне відео – це вихід із зони комфорту. Тому що можна цього всього просто-напросто не робити. Але за рахунок того, що я це все робила, я опинилась там, де я є зараз. І на даний момент в мене є робота віддалена, і я завжди кажу, що в мене була мрія мати стабільну роботу, ну якби не в плані, яка буде залежати від кількості виконаної роботи, а от просто стабільна, стабільним доходом, як в офісі ми працюємо, але в той же час, щоб вона була віддалена, щоб в мене був вільний графік. От в результаті так і склалося. Тобто я зараз, по суті, маю якби роботу з стабільним доходом і з вільним графіком. Це дозволяє мені мати додатково ще іншу діяльність у вигляді студії танців. І, в принципі, ця робота з дизайном допомогла мені відкрити студію танців. Я можу додачу до цього всього ще також і блогом займатися, і це все поєднувати, і, звичайно, що виходити на нормальний рівень доходу, нормально себе почувати, класно якби жити. Я не скажу, що там зараз супер-пупер мені всього хватає. Ні, я все одно зараз на тому рівні, коли досі закриваю свої базові потреби. З урахуванням особливо інфляції, я не знаю, який повинен бути дохід реально в Україні, щоб просто закрити базу, і не в плані, що мені просто є що поїсти, а в плані, що я себе почуваю комфортно. Ну, типу такий середній клас, от комфортний середній клас. І все одно, тим не менше, те, що я зараз роблю, я ж прекрасно розумію, що я тільки закладаю фундамент. Тобто я об'єктивно ще не маю реально якихось суттєвих результатів з блогу і з своєї іншої діяльності, в тому ж самому напрямку танцювальної терапії. Тобто я зараз тільки стартую. Куди я прийду через рік, через п'ять, якщо продовжуватиму робити, я, чесно, не знаю. Але я розумію, що це буде нормальний рівень. Тому що я знаю, що кожного разу, коли я виходжу з зони комфорту, кожного разу, коли я готова брати на себе відповідальність, коли я готова діяти, і що саме головне, діяти по-новому, тому що, знову ж таки, для того, щоб прийти в ту точку, в яку я хочу прийти, я не прийду в неї, будучи, умовно кажучи, тією Ясею ще там рочків п'ять назад. Та людина, вона б не опинилась в цій точці, що є зараз. Кожного разу мені доводилось змінюватись, мені доводилось працювати над собою. Знову ж таки, танцювальна терапія в поміч, дуже класна штука, дуже круто допомагає на тілі і на ділі одразу прокачати себе, пропрацювати, тому що ми в основному в голові живемо. Ми там собі щось плануємо, якісь ідеї прикручуємо, потім у нас ці всі страхи, думки в голові, ми живемо, по суті, там. А в дії ми особо не йдемо. І в результаті, ну і життя до нас, нашої мрії, не приходить, тому що ми просто думаємо, але нічого не робимо. А от якраз таки танцювальна терапія, вона допомагає піти одразу в дію, одразу на тілі пропрацювати цю всю історію, одразу відчути те, що хочеться відчути. Це дуже класна штука, тому я всім рекомендую спробувати, хоча б просто спробувати. І, власне, мабуть, це все, що я хотіла сказати.
Не бійтеся виходити із зони комфорту. Да, там буде страшно, тому що там невідомість. І ваш мозок, він завжди буде саботувати. І що саме головне, чим важливіша для вас, да, будь-яка зміна, будь-яке бажання, мрія, тим більше ваш мозок буде саботувати. Тому що для нього це важливо, йому ще страшніше, а раптом не вийде. А раптом я взагалі втрачу цю можливість. Краще я не спробую, знаєте, як от інколи ми можемо так себе вести, що я спеціально відмовлюсь там від когось або від чогось, щоб не відмовились від мене, щоб мені не було так боляче. Типу, ми робимо те ж саме зі свого боку, аби нам не зробили так. Але, по суті, ми самі собі обрізаємо дорогу. Тут та ж сама історія. Тобто не треба собі обрізати самостійну дорогу. Ви не знаєте, вийде у вас чи ні. Як мінімум, якщо ви спробуєте, у вас є реальна ймовірність п'ятдесят відсотків, що у вас вийде. І якщо ви будете продовжувати діяти і продовжувати виходити з зони комфорту, у вас гарантовано вийде. Тому що, знову ж таки, чому е, у нас не виходить? Тому що ми в якийсь момент здаємось. А здаємось чому? Тому що нам некомфортно. Нам некомфортно виглядати дурнями, нам некомфортно, коли в нас нема результату, некомфортно, коли там нас не купують, коли ми тут такі, як клоуни з бубном пригаємо там в тому ж самому блозі, а відгуку ніякого немає, і ми тут очікуємо самі, інші від нас очікують, і в цій всій просто історії ми відчуваємо себе дискомфортно. І тому ми здаємось все. Оце все, що треба знати про зону комфорту. Розширюємо її, наскільки це можливо. І тоді реально все буде класно, все вдасться, і ви прийдете, ну, як мінімум, хоча б на серединку тієї точки, куди ви хотіли прийти. А це вже офігеть як круто. Тому бажаю вам удачі на цьому шляху, бажаю вам сміливості діяти і обирати саме те життя, яке хочеться прожити саме вам. І до нових зустрічей. Пока-пока.